Черговий раз поспіль Михайло Мудрик становиться найкращим гравцем місяцю. Це дуже класно. Давайте подякуємо нашим партнерам по команді. Стосовно ситуації в Ла Лізі, ми йдемо на першій позиції. Відрив від Атлетіко Мадрид три набраних бали. Наступний в нас матч саме проти них. Програвати не можна. На цей матч ми виходимо нашим основним складом. Думаю, на цей матч Атлетіко Мадрид вийшли максимально заряджені. Мудрик віддав в центр Гаві. Левандовський вище на Дембеле. Скинь сюди, Мудрик, бий! Мудрик! Мудрик, я віддаю на дальню! Забрав Облак. Сантос віддає вище на Морено. Де Пауль. Катають м'яч футболісти Атлетіко Мадрид і Мудрик. Він намагається втікти. Мудрик втрачає м'яч. Тер Штеген виносить м'яч, і Мудрик з м'ячем розвертається, віддає пас, він перехоплюється. Морено знаходить пасом Вераті. Вераті. І тепер наша спроба втікти. Пас на Дембеле. Дембеле з м'ячем виходить під ударну позицію і пробиває по воротам. Дембеле, його подача, Де Йонг, удар по воротам. Гаві. Який в нього пас на Мудрика? Сантос намагаються будувати свою атаку футболісти Атлетіко. Вераті. Антон Грізман, його переведення на Моліну. Де Пауль. Гаві, молодець. Давай, Мудрик. І віддавай пас. Куди ти віддав? Де Йонг? Де Йонг? Де Йонг? Я на дальню. Що забиває Мудрик? Як він це виконав? Тут м'яч навіть вилетів з сітки. Джеймс з м'ячем. Кісьє. Такий пас на Мудрика. Робертсон віддає на Мудрика, віддав в центр. Дембеле, бий! Галан. Остання атака в першому таймі. Вераті. Антон Грізман буде кутовий. Подача. Удар по воротам! Після першого тайму рахунок один нуль. Морено просувається з м'ячем, пас назад. Мудрик відібрав м'яч. Ну і що, ти втечеш? Мудрик. І віддаю в центр.
Левандовський! Мудрик, якийсь є. І роби подачу. Дембеле! Левандовський. Мудрик з м'ячем. Він намагається втікти і бий по воротам! Хіменес знаходить пасом Де Пауля. Мудрик. Давай! Все ж таки вони зберігають собі м'яч. Контролюють м'яч футболіста Атлетіко, але ні до чого конкретного це не призводить. Мудрик, я віддаю на Дембеле. Дембеле. Мудрик, а бий по воротам! Антон Грізман віддає пас, але там Араухо страхує. Друже, ну куди ти так летиш? Ріс Джеймс віддав вище на Левандовський. Левандовський, навіщо ці п'ятки? Мемфіс Депай віддав наліво на Галана. Ні, Араухо, ти не пройдеш. Мудрик. Молодець, але в нього відібрали м'яч. Який пас, Морено! А там офсайд. Мудрик. Гол Михайла Мудрика на тридцять шостій хвилині поєдинку став єдиний в цій зустрічі. Всі радіють після важкої перемоги. А зараз в нас буде одна шістнадцята Кубку Іспанії проти Спортінгу. Команда в другій лізі Іспанії. А в нас тим часом в команді новий гравець. Це Санкет. Давайте допоможемо йому освоїтися. Йому двадцять чотири роки, він центральний атакуючий півзахисник. Цей матч для нас складався досить звичайно. Левандовський після пасу Мудрика вивів Барсу вперед. Матч для нас складався дуже легко, і в перерві Хаві вирішив поміняти Мудрика, дати шанс іншим гравцям. І цей матч для нас закінчився поразкою. Ми програли по серії пенальті. Наші гравці зарано повірили в себе. І ми завершуємо виступ в Кубку Іспанії. Я не знаю, як це коментувати. Наш агент нам каже, що правління клубу Барселона не задоволені роботою Хаві. Він нам каже, що давай попрацюємо над планом Б, щоб, можливо, кудись перейти в наступному сезоні. Я хотів би перейти в Ман-Сіті, але для цього потрібно дуже постаратися. А зараз в нас буде півфінал Кубку Іспанії проти Атлетіко Мадрид. Десь ми таке вже бачили. Інша пара Реал Мадрид-Валенсія.
Думаю, сьогодні Атлетіко Мадрид переїхали за реваншем, ну і звісно, що пробитися в фінал цього турніру. Морено з м'ячем робить подачу. Удар по воротам! Розігрують вони кутовий. Подача. Вераті віддає пас Хермосо. Наші відібрали м'яч, але все одно м'яч в них. Антон Грізман віддає пас Вераті! Десята хвилина зустрічі, ми пропускаємо. Дембеле з м'ячем віддає пас на Де Йонга, Де Йонг. Левандовський, але удар заблокований. Повторимо гол. Ну, майже повторили. Мудрик віддав в центр Дембеле. Проти нього фолять, а ні, не фолять. Морено з м'ячем віддає на Вераті. Вераті з м'ячем, але Гаві відібрав м'яч. І Мудрик. Ну, на пейсі, думаю, ми втечемо. В дальню. Моліна на правому фланзі робить подачу. Мудрик головою. Там був фол. Моліна з м'ячем. Вераті, Мудрик його тут зажимає. Зберіже м'яч. Удар від воріт. Робертсон віддав на Мудрика. Я віддаю в центр. Левандовський знаходить пасом Мудрика. Можна віддавати на Левандовського. Там була гра рукою, напевно. Кісьє, Де Йонг, Мудрик з м'ячем. Бий! Мудрик з м'ячем в центрі поля віддає пас! Тільки без червоної, будь ласка. Так, це жовта картка як мінімум. Мудрик, ну вибачся. Після першого тайму рахунок нуль один. Галан на лівому фланзі віддає пас. Усман Дембеле, він втрачає м'яч. Галан просто контролюють м'яч футболісти Атлетіко. Вони, мені здається, тягнуть час. Левандовський. Куди пас? Льюіс в центрі поля Вераті. Грізман знаходить пас у Моліну, удар по воротам. І це два нуль. Ну це вже не смішно. Кунде віддав на Мудрика. Той намагається втікти. Ми можемо піти з поля на заміну. А якщо закидувати на Левандовського, вийти під удар по воротам взагалі-то. Бий!
Який гол забиває Мудрик, але ще радіти зарано. Баріос знаходить пасом Морено. Льюіс. Знову Льюіс. Моліна. Та треба в нього просто відібрати м'яч, подача! Ну давай, все, погнали. В атаку! Ну реф, не жалій його. Ну, хоча б жовто. Антон Грізман, ну все. На жаль, ми покидаємо Суперкубок Іспанії. Вилетіли з Кубку Іспанії і вилетіли з Суперкубку Іспанії. Мудрик дуже засмучений. Ну я розумію його. Все ж таки взяли матч-реванш футболіста Атлетіко Мадрид. В фіналі Суперкубку Іспанії зустрінуться два мадридські клуби. Але в Ла Лізі в нас відрив від другого місця шість балів, а від Реала відрив аж тринадцять балів. І зараз в нас домашній матч проти Гетафе. З перших хвилин поєдинку в Мудрика пішла гра. І він оформив дубль. Далі гра в Мудрика пішла настільки, що він оформив хет-трик, а далі й покер ще в першому таймі. Я просто в шоці. Потім Левандовський забив п'ятий з пенальті. І на початку другого тайму Мудрик оформлює пентатрик. Далі був дубль від Дембеле. І в кінці матчу нам забили два пенальті. Кінцевий рахунок вісім два. Мудрик собі забирає м'яч на пам'ять. Шкода, що не золотий, але для початку піде. П'ять голів від Мудрика знищили оборону Гетафе. Саме так в новинах написали нашу перемогу над Гетафе. І останній поєдинок на сьогодні – це матч проти Реалу Бетісу. Сьогодні ми приїхали в гості до Реалу Бетісу, де, я думаю, нам буде дуже важко. Вони грають в себе вдома. Глошик з м'ячем. Мудрик відібрав в нього м'яч. Робертсон віддав вище на Мудрика. На жаль, там офсайд. Кунде перший, Мудрик, борись головою. Фекір. Його пас на Береліна. Берелін з м'ячем віддає пас Гложек.
Андріч знаходить пасом Фекера, той віддав пас на Мудрика. Мудрик, він намагається втікти. Е, віддає пас в центр, Дембеле, Френкі де Йонг, Ромео. Наважується на удар по воротам. Добий, Мудрик! Роберт Левандовський віддає на інший фланг на Мудрика. І я віддаю на Гаві. Віддав пас в нікуди. Мудрик. Мудрик з лету! З лету! Мудрик і на дальню Робертсон! Ой, Левандовський! один нуль. Чудовий гольовий пас. Він тут був сам. Хлопчики, треба дивитися матчі Мудрика. Гложик. Фекір з м'ячем. Перес. Мудрик. Його переведення на Ріс Джеймса. Дембеле. Дембеле. Де Йонг. Мудрик. Пересувається з м'ячем і бий! Після першого тайму рахунок нуль один. Перес. Андріч. Знову Перес. Фекер. Ріс Джеймс, переведи на Михайло Мудрика, але переведення невдале. І м'яч в ногах Реалу Бетісу. Знову наш м'яч Дембеле. Левандовський. Пошвидше! Поки що ми спостерігаємо гойдалки на футбольному полі. М'яч то в одній, то в іншої команди. Поки що так Реалу Бетісу ні до чого конкретного не призводять. Просто дитяча помилка. Мудрик. Ну що? Бий! Ну що, знову? Ну куди? Ромео просувається з м'ячем, віддає пас. Можливо, тепер Реал Бетіс будуть тягнути час. Хоча вони йдуть в свою атаку. Куди тут віддавати пас? Я закидую на Левандовський! Левандовський віддає пас на Мудрика. І він хитнув. І бий! Фекер робить подачу. Тах, Родрі, Нуніс. Родрі віддає пас, Гложик. Пас п'яткою. Ну все, цей матч закінчується за рахунком один один.
Наразі Барселона в Ла Лізі йде на першій позиції. Відрив від Атлетіко Мадрид чотири бали. Від Реала відрив, ну, дуже багато. Вони знову зіграли в нічию. В списку найкращих бомбардирів Мудрик на першій позиції. За двадцять один матч він забив вісімнадцять голів. А по асистам Мудрик теж перший. одинадцять асистів за двадцять один матч. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Перемога буде за нами. Хай вам щастить, бувайте!